Жінка, яка зробила світ безпечнішим, вона придумала кевлар. Уявіть собі світ, де куля може пробити будь-який захист, де пожежники не мають надійного бар'єру проти вогню, а спортсмени ризикують життям без належного спорядження. Звучить як сценарій антиутопії, правда ж? Але ще кілька десятиріч тому це було реальністю. Доки одна жінка, хімікиня, чиє ім'я, можливо, не так широко відоме, як її винахід, не змінила всього. Її відкриття було випадковим, зате його вплив колосальним. Сьогодні ми розповімо історію Стефані Кволек, жінка, яка подарувала світові кевлар, матеріал, здатний рятувати життя і робити наш світ безпечнішим. Приготуйтеся, адже це історія про наукову інтуїцію, наполегливість і про те, як один випадок може змінити плин історії. Стефані Луїза Кволек народилася 1923 року в невеликому містечку Нью-Кенсингтон, штат Пенсильванія, у родині польських іммігрантів. Від раннього дитинства вона виявляла неабияку допитливість і любов до природи, що, ймовірно, передалося їй від батька, який був натуралістом-аматором. На жаль, батько помер, коли Стефані мала тільки 10 років, але його вплив на її формування був величезним. Він навчив її спостерігати, аналізувати і ставити запитання, навички, які згодом стали ключовими в її науковій кар'єрі. Після закінчення коледжу 1946 року Стефані зіткнулася з вибором – медицина чи хімія. Її початковою мрією було стати лікаркою, та для цього потрібні були кошти на подальше навчання. Саме тому вона вирішила тимчасово влаштуватися на роботу хімікинею до компанії DuPont. Ця тимчасова робота, як виявилося, розтягнулася на 40 років і привела до одного з найважливіших винаходів ХХ сторіччя. У DuPont Стефані швидко зарекомендувала себе як талановита дослідниця з унікальною інтуїцією і здатністю помічати те, чого не помічає решта. Вона працювала в лабораторії, яка створювала нові полімери, і саме тут, у світі молекул і хімічних реакцій, її доля переплилася з майбутнім кевлару. На початку 1960-х років компанія DuPont активно шукала новий, легкий і надміцний матеріал для шин. Очікували на дефіцит бензину, тож автомобільна промисловість потребувала ефективніших рішень. Саме над цим завданням і працювала Стефані Кволек. Вона експериментувала з полімерами, намагаючись створити нові волокна, які були б міцніші за сталь, але водночас легкими. Одного разу під час роботи над розчином полімеру Стефані помітила щось незвичайне. Замість звичного прозорого в'язкого розчину, який зазвичай виникав при змішуванні полімерів, вона отримала мутну рідку субстанцію, схожу на розбавлене молоко. Чимало дослідників, ймовірно, відкинуло б такий результат як невдачу чи помилку. Проте не Стефані.
Її наукова інтуїція підказала, що в цьому молоці може бути щось особливе. Вона наполягала на тому, щоб цей незвичайний розчин пропустили крізь фільєру, пристрій для формування волокон. І ось тут сталося диво. З цього мутного розчину виникли волокна, які були неймовірно міцними, такими міцними, що могли витримувати надзвичайно серйозні навантаження. Це було справжнє відкриття. Стефані Кволек щойно винайшла поліпарафеніл ентерефталамід, матеріал, який згодом отримав комерційну назву кевлар. Це був не просто новий полімер, це був абсолютно новий клас синтетичних волокон, який відкривав безмежні можливості. Відкриття було випадковим, але саме завдяки гострому окові і наполегливості Стефані воно не залишилося непоміченим. Що ж робить кевлар таким унікальним? Його надзвичайна міцність. Він уп'ятеро міцніший за сталь при однаковій вазі. Ця властивість зумовлена його молекулярною структурою. Довгі жорсткі полімерні ланцюги щільно упаковані і орієнтовані паралельно один до одного. Це створює надзвичайно міцний матеріал, який може поглинати величезну кількість енергії. Опрацювання практичного застосування кевлару почалося з ініціативи Лестера Шубіна, який 1971 року був директором науки і технологій Національного інституту правосуддя. Він запропонував використовувати кевлар у бронежилетах, і перші тести були досить таки примітивними. Ми склали матеріал кілька разів і стріляли в нього. Кулі не пробивали його. Найдивовижнішим фактом стало те, що упродовж тижня після смерті Стефані Кволек 2014 року був проданий мільйонний бронежилет, виготовлений із кевлару. За оцінюванням експертів, від 1970-х років кевлар урятував життя приблизно 3000 офіцерів поліції. Власне, саме тоді і з'явилися перші комерційні варіанти кевлару. Їхнє створення від часу відкриття до комерційного використання тривало з десяток років. 1975 року на ринку з'явилися перші бронежилети, виготовлені з кевлару. І це стало справжньою революцією у сфері безпеки. Раніше поліціянти і військовики використовували важкі і неповороткі бронежилети, які обмежували рухи і були незручними. Кевлар допоміг створити легкі, гнучкі і ефективні засоби захисту, які рятують тисячі життів у всьому світі. Та застосування кевлару не обмежене лише бронежилетами. Його унікальні властивості знайшли своє місце у найрізноманітніших галузях. У спорті це захисне спорядження для мотоциклістів, лижників, велосипедистів. У промисловості це міцні рукавички, які захищають від порізів, армовані кабелі, компоненти літаків і космічних апаратів. У повсякденному житті це шини, гальмівні колодки, оптоволоконні кабелі, навіть певні типи спортивного взуття. Кевлар став невід'ємною частиною нашого світу, роблячи його безпечнішим, міцнішим і ефективнішим.
Він навіть сприяє збереженню ресурсів, адже його довговічність знижує потребу частої заміни матеріалів, наприклад, у гальмівних колодках. Одна з найразючіших уластивостей кевлару – це його поведінка за екстремальних температур. Він зберігає свою міцність навіть за кріогенних температур – мінус 196 градусів за Цельсієм, а насправді стає трохи міцнішим за низьких температур. Стефані Кволек була не просто хімікинею, вона була науковицею, чия інтуїція і наполегливість змінили світ. Вона була жінкою у світі, де домінували чоловіки, і її успіх став наснажним прикладом для всіх, хто прагне до наукових відкриттів. Хоча її відкриття дало DuPont мільярди доларів прибутку, сама Стефані ніколи не отримувала прямої фінансової вигоди від нього. Після виходу на пенсію 1986 року вона продовжувала працювати консультанткою в DuPont і стала наставницею для молодих науковців, зокрема жінок, беручи участь у програмах, які знайомлять дітей із наукою. За свої досягнення Стефані Кволек отримала безліч нагород і відзнак, як от Національну медаль технологій та інновацій або введення до Національної зали слави винахідників. Вона стала однією з небагатьох жінок, які досягли такого визнання у галузі хімії. Її історія – це нагадування про те, що неймовірні відкриття часто народжуються з несподіваних спостережень, і що справжній науковець мусить сміливо довіряти своїй інтуїції, навіть коли вона суперечить загальноприйнятим уявленням. Отже, історія Стефані Кволек і кевлару – це не просто розповідь про хімічний винахід. Це історія про те, як одна людина завдяки своїй допитливості, наполегливості і вірі у власну інтуїцію змогла створити щось, що змінило світ назавжди. Кевлар – це більше, ніж просто матеріал. Це символ інновацій, безпеки і незламності людського духу. І ми маємо пам'ятати ім'я Стефані Кволек, жінки, яка зробила наш світ міцнішим, безпечнішим і без перебільшення врятувала мільйони життів. Якщо вам сподобалася ця історія, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео зі друзями. До нових зустрічей у світі дивовижних відкриттів!